Всім привіт, друзі! Сьогодні захотів зробити щось таке смачненьке і думаю, зроблю рулетики з начинкою в лаваші. Так що дивіться, буде гарний смачний рецепт і підписуйтесь на канал. Так що давайте приступаємо. Що нам для цього треба? Лаваш вірменський, томатна паста, бікончик такий смачний, колбаска, сирок і помідорчик. І так, беремо колбаску і нарізаємо її кубиками. Ось такими кубиками. Колбаску я вже нарізав, тепер беремо, зараз натираємо сир. Сирок я вже натер, тепер приступаємо нарізати помідорчик. Беремо помідорчик, нам його трошки треба, небагато, десь отак і хватить. І нарізаємо теж кубиками, ну головне оцю м'якоть треба буде вибрати. Вона не потрібна. І отакими кубиками невеликими. У мене, друзі, ще є заморожений укропчик, то беремо трошки замороженого укропчика і також нарізаємо. Небагато, трошки для смаку. Десь отак і хватить. Його нарізаємо мілко. І це буде дуже смачно. Тепер беремо лаваш і змазуємо його трошки майонезом. І це все ложкою ми розмазуємо по всьому лавашу весь майонез. Тепер беремо ми ще один лаваш і накриваємо зверху цього. Робимо двойний лаваш, виходить. Так все робимо. Він якраз приліпає до цього, до першого лавашу. І тепер, знаєте, що ми робимо? Тепер беремо томатну пасту або кетчуп, в кого що є. Ну, я беру томатну пасту. І отак робимо. І трошки ще додамо такого соєвого соусу унагі. Бачите? Трошки, небагато. Сюди. Отак. І це все ми розмазуємо. Тепер трошки ми це все перчим перчиком. Небагато. Трішки сухого часничку додаємо. Небагато.
І це все ми підсалюємо. Так, трошки теж. Тепер беремо сир і це все присипаємо. Так, небагато. Десь отак. Додаємо зелені по смаку. Тепер додаємо колбаску. І сюди додаємо помидорчик. І викладаємо сюди бекончик. Ось, опс. Розлажимо його повністю везде. І так, бекончик я везде розложив. Тепер беремо це все, закручуємо в рулетик. Так, акуратненько. Такий рулетик, бачите, вийшов. І тепер нарізаємо на невеликі кусочки. І так, мої друзі, тепер бачите, я нарізав цей рулетик кусочками такими невеликими. І це все ми змащуємо яйцем. І присипаємо сирком. Робимо такі шапочки. Ось так. Бачите, як гарно виходить, друзі мої. І ось цю всю красу ми ставимо в духовку при розігрітій духовці на двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Друзі, ось такі смачні рулетики в лаваші получилися з начинкою. Дивіться, які гарні. Та ти що, яка це краса! А яке ж воно буде смачне. Пальчики оближемо. <laughs> Так що зараз будемо приступати це все куштувати. Та ти що? Оце я повар. Так що, українці, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі, діліться відео з друзями. І це все буде круто. Смачного всім, хто зараз кушає. Ну що, друзі, будемо куштувати, що у нас тут вийшло. Бо я перший раз це роблю. Ну, дивіться, воно дуже гарно. Гарно вийшло, дуже смачне. Держиться все, бачите? Зараз будемо це все пробувати. Так, як же його кусати? М-м-м.
Чесно скажу, дуже смачно. Нагадує піцу, тільки що в лаваші. Ну і такими рулетиками зроблено. Так що, давайте експериментуйте, робіть такий рецепт. Можна вместо колбасы положить сюда куриную грудку, отварну, допустим. Вместо томатной пасты можно добавить кетчупа. Но я ложив колбаску, була колбаса у мене. М. Рецепт бомба. Так що робіть такий рецепт. Всім такий рецепт сподобається. <clears throat> Так що, українці, б- бажаємо всього найкращого, гарного дня, бережіть себе. І, будь ласка, підтримуйте канал, підпишіться, поставте вподобайк, напишіть коментарі, поділіться цим відео друз- з друзями. І мені буде приємно, і вам буде приємно. Так що, хто зараз, зараз кушає, смачного. Слава Україні!